Павленко, будь ласка.
Панове урядовці, угода щодо корисних копалин – це, без сумніву, важливий крок, але, на мій погляд, це лише початок. Україна може стати місцем взаємовигідного стратегічного україно-американського прориву не лише в корисних копалинах, але й в воєнно-промисловому комплексі, в сільському господарстві, відновленій енергетиці, в медичній сфері, ІТ, космосі і, без сумніву, посиленню розробки корисних копалин. На мій погляд, кожне міністерство має працювати щодня над реальними економічно привабливими пропозиціями для Сполучених Штатів. Кожного тижня мала би вилітати потужна українська команда з тим, аби в Сполучених Штатах напрацьовувати моделі, конкретні моделі взаємовигідного партнерства. В мене питання: в яких ще сферах, крім корисних копалин, є прориви у співпраці України і США?
Угу.